Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на кухні. Хочу сьогодні вам показати ще один варіант гарбузово-сметанкового желе. Вже одне желе в мене є на каналі. По суті, продуктів кількість така сама, просто інша варіація подачі і приготування желе. Для желе мені потрібно 800 г сметани, для білого сметанкового желе потрібно 100 г водички для замочування желатину, сам желатин 25 г, 150 г цукру і бажано ванільний цукор у мене не виявилося, в мене є такі цитринові крапельки. З чого ми починаємо приготування? Приготування починаємо з того, що висипаємо в водичку желатин і розмішуємо його для того, щоб він набух. Буквально пройде там 5-7 хвилин. Все, відставляємо. Далі виливаємо в миску сметану. Сметана в мене 21% жирності. Можете брати любу, яка вам подобається. Можна сюди додавати в тому рецепті, що в мене є на каналі, я прикріплю посилання на той рецепт. Там ще я додавала сир, тут сир додавати не буду. Капаю сюди крапель, штучок 5. Всипаю цукор і просто розмішую цукор зі сметаною. Хочете, можете трошки взяти міксер і підбити цю сметану, тоді вона така буде більш повітряна. Мені це не принципово, тому я просто сметану гарно розмішаю. Желатин набух. Зараз моє завдання його розпустити в мікрохвильовці, на паровій бані або на водяній. В мікрохвильовці обережно, коротенькими імпульсами, щоб желатин не закипів. Желатин закипить, не захолоне тоді сметанка, не загусне. Все, желатин розпустила, ось так він виглядає, однорідненький, ніяких нема крупиночок. Так, він просто такий тепленький. І вливаю і розмішую. Все, желе розмішала, желатин із сметаною. Далі беру форму. Саме для цього рецепта, друзі, добре взяти саме силіконову форму. Потім ви побачите, чому саме силіконова. Якщо у вас нема силіконову, значить ви гарбузове желе готуєте ну, по-іншому, по цьому рецепту, що я вам прикріплю під цим відео. Але, друзі, я вам рекомендую цю форму придбати, бо вона прекрасна і для випічки, і для заливання желе, і навіть холодець можна в неї залити, красиво подати, тобто вона дуже-дуже з нею зручно працювати.
Все. Желе вилила і тепер ставлю в холодильник до повного застигання. Далі, друзі, після того, як захолонуло желе, от, воно вже тверденьке, лише після того ми починаємо працювати із гарбузовим желе. Для гарбузового желе нам потрібно гарбузове пюре. Я його мала в себе в морозилці. Як я його готувала? Беремо гарбуз, ріжемо на кусочки, на шматочки, чуть-чуть наливаємо водички, варимо до готовності, водичку зливаємо і перебиваємо зручним для вас способом у пюре. Тобто це пюре вареного гарбуза, без води. Далі нам потрібна вода, нам потрібний желатин, цукор, цедра одного лимона і сік одного лимона, цедра одного апельсина і сік одного апельсина. Також ванільний цукор або будь-які ароматизовані крапельки. Також, друзі, обов'язково до гарбуза додаємо дрібку кориці, дрібку імбиря і дрібку мускатного горіха. Обов'язково. Що ми робимо далі, друзі? Найперше, нам потрібно знову ж таки замочити желатин. Кількість продуктів я напишу в описі під цим відео. Все, залишаю желатин на 5 хвилин. Все, беремо кастрюльку, включаємо плиту і кладемо гарбуз в кастрюльку. Кладу сюди цукор, кладу сюди імбир, мускатний горіх і корицю. Кладу сюди апельсин, виливаю, вірніше, виливаю сюди лимонний сік. Ой, камінчик, вірніше, зернятко. Зернятко забрати, щоб воно нам не попадало під зуби. Зернятко з лимона. Так, крапаю декілька крапель апельсинових і лимонних. Кладу цедру апельсина і кладу цедру лимона. Все, нагріваю, все перемішую. От в мене ще гарбузик трошки такий з морозилки не до кінця розтанув. <clears throat> Нічого, він зараз розтане. Все перемішую. Вже пахне. А зараз як нагріється, буде пахнути на всю квартиру. Все, мої хороші. Ну, його можна навіть, друзі, закип'ятити, поки нема желе. Я його закип'ячу і одну хвилинку навіть покипить в мене, щоб всі оці запахи, смаки перемішалися. Друзі, прийшлося закрити гарбуз, бо він дуже плюється. Все, він закипів, хвилиночку покипів, і я його виключаю.
Ой, яка пахнота, якби ви знали. Пахнота на всю хату. Все, я виключила гарбуз, відсуваю його з плити з гарячою, друзі. Ну, почекаю 2 хвилинки, щоб він був градусів 80. І буду додавати сюди желатин, друзі. Желатин я навіть не буду розпускати в мікрохвильовці. От він, дивіться, він захолонув, ну, вірніше, набух. От він такий густенький, я його прямо таким густеньким буду додавати сюди в кастрюльку. Гарячий гарбуз. Додаю і гарно перемішую. І тепер треба цю масу охолодити до кімнатної температури, щоб коли в нас змішаються два желе, щоб від цього гарячого біле не розтануло і не потекло. Захолонула моя маса, вона вже зовсім холодна. Тепер, друзі, що мені потрібно зробити? Мені тепер потрібно дуже-дуже акуратненько відділити форму від желатину, від желе. Я зараз спробую допомагати собі ножем трошки. Спочатку допомогла собі трошечки ножем, а далі буду відривати просто так, згинаючи форму. Ось так буду робити. Ось. Ось таким чином. Ось таким чином. Ось. Ось, практично відстала серединка. Це саме зроблю по краях. Так. І ось так. Бачите? Видно вам? І ось так відклею, відліплю від країв желатин. Желе моє біленьке. Ось так, пальчиком знизу піджимаю. Тут собі пальцями допомагаю. І відклеюю, відліплюю желе від форми. Моє завдання оце желе залити під низ, під оце желе біле. Буду відхиляти форму і сюди заливати. Відхиляю форму і заливаю. Відхиляю форму і заливаю.
І ось таким чином, рухаючи форму максимально, наскільки я зможу, заливаю желе гарбузове під низ, під біле. Все, друзі, що буде, те буде. Далі ставлю в холодильник, залишаю в холодильнику до повного застигання желе. Все, захолонуло моє желе. Тепер, друзі, я взяла кип'яток, налила сюди з чайника в мисочку глибоку і опускаю на декілька секунд желе у миску з кип'ятком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Виймаю. Кладу сюди тарілочку і буду перекидати. І буду знімати форму. Так, ось таке. І розрізаю шматочок желе і кладу на тарілочку. Так, що я хотіла добитися, щоб біле желе було всередині, а жовте желе було зверху. Я дуже задоволена, що мені це вдалося. Тепер попробуємо, що в нас вийшло. Гарне, м'якеньке, не забите, друзі. Тепер спробуємо. Я вже знаю його смак, тому що я вже по такому рецепту робила. От, а сьогодні хотіла показати вам інакшу подачу. Ну, взагалі, друзі, обожнюю желе. І от, здається, окрім молочного, шоколадного і от куповленого желе нічого не можна придумати, друзі, так? Ну, ще якісь домашні компоти. Але це настільки ніжний, новий, друзі, смак. Мені здається, що здивувати і такою подачею, так, і таким смаком можна будь-якого гостя. Ну, принаймні, Ну, я так відчуваю, я так бачу. Ось така, друзі, краса, смакота в мене вийшла. Я вам щиро дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Мені це дуже приємно. Нехай Господь береже всіх, хто сьогодні на передовій, всіх людей, які прикладають зусилля в нашу перемогу. А нам усім бажаю міцного здоров'я, усіх благ і всього самого найкращого. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!